В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Чернівецьких військових забезпечать автівками. На сесії міської ради депутати розглянули проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина, щодо закупівлі транспорту військовослужбовцям. Дана програма діяла до кінця 2024 року. Наразі депутати зініціювали її продовження. Подробиці далі. Нині на сесії депутати розглянули проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина, щодо закупівлі автівок військовослужбовцям.
Програма, яка дозволяє за бюджетні кошти купувати автомобілі не тільки для тих підрозділів, які дислокуються в місті, а й для тих підрозділів, де проходять службу, воюють вояки Чернівецької громади.
Депутатка від фракції команди Михайлішина Антоніна Бабюк зареєструвала проєкт рішення про продовження програми забезпечення автотранспортом військовослужбовців, які є членами територіальної громади міста Чернівці. Ці авто будуть купуватися за бюджетні кошти.
Ця програма була у нас раніше, але вона закінчилася, тому ми зараз її продовжуємо. Змінюємо навіть граничну форму, граничну суму закупівлі автомобілів, тому що там було 600 тисяч у нас, а зараз у нас пішли замовлення на важкі автомобілі, я маю на увазі на буси і таке інше, тому ми змінюємо до 800. Але я все-таки хотіла би закласти, щоб ми заклали цю програму 10 мільйонів хоча б зараз попередньо.
Відмінність даної програми від інших полягає в тому, що навіть якщо військова частина не дислокується на території міста, але там служать буковинці, місто матиме змогу закуповувати автівки для них.
Заявок є багато і ми їх всі маємо виконати. Тому просила би вас підтримати пропозицію, щоб фінансове управління чи вже нині департамент фінансів розглянув можливість збільшення коштів до 10 мільйонів.
Депутати міської ради проголосували за дане рішення та підтримали його. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Грався гвинтівкою та поцілив у брата. В селі Лопушне під час необережного поводження з пневматичною зброєю підліток отримав тяжке тілесне ушкодження. Дитина перебуває в лікарні.
Дев'ятирічний хлопчик вистрілив з пневматичної гвинтівки в напрямку, де знаходився його 14-річний брат.
В результаті дитина отримала поранення живота. Потерпілого госпіталізували до медичного закладу. Наразі стан дитини стабільний, загрози життю немає.
З місця події правоохоронці вилучили гвинтівку та набої до неї, які скерували для проведення всіх необхідних експертиз. Відомості про вказану подію слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводяться слідчі дії. Буковинського псевдожурналіста судитимуть за шахрайство та крадіжки. Наприкінці червня минулого року 44-річний житель міста Вашківці, котрий позиціонував себе як журналіст, що займається громадською діяльністю, шляхом обману та зловживанням довірою заволодів транспортним засобом подружжя з Івано-Франківська та викрав з нього майно на суму майже 10 тисяч гривень. За повернення майна шахрай вимагав 10 тисяч доларів. Наразі співробітники поліції завершили досудове розслідування та скерували матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом до суду. Зловмиснику загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Перевозила морфін з Румунії в Україну. Наркотичну речовину охоронці кордону виявили у 34-річної громадянки Румунії. Жінка перетинала рубіж в пункті пропуску Дяківці на власному автомобілі. Під час огляду салону прикордонники знайшли у багажнику сумку, де знаходилось 10 ампул з морфіном об'ємом по 10 мл кожна. Правоохоронці вилучили заборонений препарат та повідомили про ознаки кримінального правопорушення за статтею про незаконне виробництво та перевезення чи пересилання прекурсорів. Виманював гроші оголошенням про оренду автівки. Чернівецькі правоохоронці та кіберполіцейські викрили онлайн-шахрая. У грудні минулого року аферист розмістив публікацію в інтернеті про оренду легковика «Форд Фієста». Вартість послуги псевдоорендодавець оцінив у 7 тисяч гривень. 19-річний потерпілий перерахував вказану суму на рахунок афериста. Отримавши кошти, підозрюваний перестав виходити на зв'язок. Поліцейські розшукали зловмисника. Ним виявився 29-річний чернівчанин, який раніше вже був судимий. Чоловіку повідомили про підозру за скоєне, йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Триває слідство. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!